І саме головне, що він показує найменше клювання. Будемо ловити з вами в очереті, ми будемо ловити в коряжниках. Взагалі дуже цікава риболовля. Береш з собою черв'ячка, можеш взяти манку, горох можеш взяти там кукурузку. І йдеш і працюєш. Не клює коробчик, ну і не потрібно. Нехай клює карасик. Не клює карасик, ну і не потрібно. Нехай на опариша буде клювати пліточка. І ти отримуєш від цього певне емоційне задоволення. Я ніколи не йду по рибу. Якщо риба ловиться, дуже чудово. Я кайфую. Але я не відправляюся набомбити риби боковим кивком, так як роблять, вибачте мене, деякі рибалки. Звичайний сайдинг – це той матеріал, яким оздоблюють зверху будівлю. Еластичний, він дуже гарно піддається обробці. Довжину кивка я роблю 25 см. Ширина кивка має бути від 5 до 3 мм. Тут знову кожен вправі вибирати те, що йому буде зручно. Я полюбив цю риболовлю занадто давно. Бувають часи в риболовлі, наприклад, коли дуже спекотно, або рання весна чи пізня осінь, коли риба взагалі перестає клювати, і тоді мені стає в допомогу це боковий кивок. Лише завдяки тому, що боковий кивок дозволяє мені ловити рибу в тих місцях, де взагалі більше ніякою оснасткою не можна ловити, я отримую емоційне задоволення від того, що я звідти ловлю карася, плітку, коропа, інколи окунь потрапляє. Взагалі вся риба, яка буде стояти в тих злачних місцях, куди ми не можемо потрапити, наприклад, поплавчаною вудкою або, наприклад, донною оснасткою. Підпливаєш на човнику, а якщо немає човника, то ви в змозі це робити з берегової зони, чи, наприклад, з кладки, чи з містка, і ставиш свою мармишечку в то місце, куди більше ніхто не може нічого закинути. І дивишся по бокам. Інші рибалки сидять, курять бамбук, а я потрішки ловлю рибу. Хтось скаже, що в магазинах продаються бокові кивки. Так, продаються, я ж нічого проти не маю. Хтось скаже, а навіщо гратися, витрачати час та витрачати матеріал для того, щоб так мучитися. Адже боковий кивок, він має змогу зламатися. І ось тут, друзі, я вам можу дати певну пораду. Мої бокові кивки ось цього матеріалу ще ні разу мене не підвели. Якщо моє відео було вам цікаво, поставте пальці догори, підписуйтесь на мій канал, пишіть ваші цікаві коментарі. З вами був Олег Яворович. Бувайте здорові, до нових зустрічей.